Ми продовжуємо інформаційний день на Суспільному. Російська оборонна промисловість продовжує отримувати сировину для виробництва титану з України. Про це пише видання РБК України з посиланням на інсайдерів, які працюють у титановій галузі. За їх інформацією, значна частина такої продукції, що експортується з України через посередників, потрапляє до РФ. Зокрема, партії титанового концентрату продавали компаніям-посередникам із Польщі, Угорщини, Чехії, Словаччини, які, мовляв, мають серед засновників громадян Росії та працюють з РФ.
Журналісти Громадського запитали в автора цього матеріалу Дениса Казанського, чи передавав він цю інформацію до правоохоронних органів. Журналіст відповів, що ні, бо як такого складу злочину тут немає. Ми також намагалися зв'язатися із автором матеріалу Денисом Казанським, але він не зміг приєднатися до нашої розмови. Водночас об'єднана гірничо-хімічна компанія назвала цей матеріал фейковим. На своїй фейсбук-сторінці написали, що компанія, цитую, не співпрацює із державою-агресором і вже неодноразово доводила це в публічному просторі. Більше того, з лютого 2023 року компанія посилила політику контролю над експортними процедурами та змінила підходи до співпраці із покупцями. Зокрема, ланцюг постачання, кінцеві споживачі та контроль використання продукції чітко та суворо контролюються не лише працівниками компанії, а й представниками правоохоронних органів. Кінець цитати.
Ну і детальніше про це поговоримо із заступником голови Фонду державного майна України Олександром Федоришиним. Він приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Тож, пане Олександре, розкажіть, будь ласка, чи може продукція цієї компанії потрапляти на російський ринок?
Да. Колеги, дивіться, коли ми говоримо про таку тематику, дуже важливо розуміти, що коли, в який час саме ми говоримо. Зараз такий час, що всі державні інституції на рівні там от фонду держмайна, на рівні правоохоронних органів, на рівні силових структур, на рівні розвідки, на рівні фіскальних органів, всі вони піклуються і дбають, і приділяють особливу увагу, що не дай Боже, щоб жодна продукція, що не дай Боже, щоб жодної підривної, диверсійної чи іншої колабораційної діяльності не велося. Тому минулого тижня Фонд держмайна вийшов з прес-конференцією, де ми досить розгорнуто давали інформацію і сподівалися, що так само поспілкуємося чи будемо мати можливість поспілкуватися із виданням чи з конкретним журналістом, який поширив цю інформацію, і отримає від нього якісь документи. Однак, на жаль, ні спілкування з боку цього журналіста, ні зустрічі в нас до цієї пори так і не відбулося. Тому фонд вкотре просить і звертається, що надайте підтверджені документи, якщо такі є.
Тому що в фонді держмайна, в інших органах, самого підприємства є абсолютно інша зворотня інформація, що жодної співпраці, жодного відвантаження продукції не відбувається на російський ринок. Більш того, вся продукція, яка їде, і ми це відстежили, ми це перевірили в рамках наших службових розслідувань, що вона їде на американський ринок з конкретною кінцевою метою, яка використовується в хімічній промисловості, з конкретною назвою кінцевого споживача, яким є американська компанія. Тому в цій ситуації говорити про те, що держава от закрила очі, нічого не робить, ну це такий якийсь інфантильний рівень, який, поміж того, не було навіть перевірено.
Ну, ми у будь-якому випадку від Суспільного також очікуємо відповіді від журналіста Дениса Казанського для того, аби дізнатися все ж таки деталі і справді докази стосовно цього розслідування. Пане Олександре, а які запобіжні заходи, зрештою, діють для того, щоб ця продукція не потрапляла в Російську Федерацію?
Дивіться, є багаторівневий складний механізм перевірки. Тобто, насамперед, це відбувається спершу на рівні компанії, де є три рівня безпеки. По цим трьом рівням безпеки – це комплаєнс, це внутрішня безпека, це антикор. Компанія за останній рік мала вже 30 відмов. Тобто до них зверталися і дійсно компанія відслідковувала, що за тими, хто звертається, є російський слід, і відмовляла. Потім кожен контракт, який компанія укладає, він містить обов'язок щодо жодним чином не перенаправлення продукції на російських бенефіціарів чи пов'язаних з ним компаній. По кожному з контракту є пакет документів з сертифікатами кінцевого споживача, де можна відслідкувати, як їде товар, хто його везе, який пункт призначення і як, в якій кількості буде використовуватися. По кожному з таких контрактів фонд держмайна зі свого боку проводить перевірку на рівні економічної безпеки, юридичної безпеки, технічної безпеки тощо. Є в нас Державна служба з експортного контролю, вона також вживає досить великих заходів на рівні розслідувань, які регламентовані на державному рівні, для того, щоб перевірити, хто саме закупляє товар, ким він використовується і так далі. Кожна партія продукції, яка виїжджає за кордони України, вона супроводжується уповноваженими особами, які в подальшому звітують перед державними органами, куди і як ця партія поїхала, ким вона прийнята і так далі. І все це підтверджується, знову ж таки, після того, як даються звіти, також Державна служба експортного контролю, також саме підприємство на рівні інших документів, якими є митні декларації чи документи, складені митними органами тих країн, і на рівні покупця, який остаточно закупив цю партію товару, то вони також перевіряють, чи дійсно все так, як планувалося, відбулося.
А власне, у держави є можливість проконтролювати всю продукцію, яка йде на експорт у інші країни, і, можливо, з тих інших країн також до третіх.
Ні, безумовно, що відслідковується на даний час все до кінця, від А до Я.
Ви зазначили, до речі, про Сполучені Штати Америки, що, власне, туди експортується. В які ще країни? Розкажіть про це докладніше, про цей напрям роботи.
Дивіться, в нас за час повномасштабної війни ОГХК експортувала саме ільменітовий концентрат на Сполучені Штати Америки. Тобто це той меседж, з яким ми можемо виходити. Є інші групи продукції, які там є циркон, рутил, ставроліт. Вони експортуються в інші країни, в тому числі ті, які розміщені або на території Єврозони, або, наприклад, на Японію. По цим групам продукції, по ним держава не здійснює як такого більш жорсткого контролю, бо вони не включені до групи ризиків тих товарів, з якими держава працює і моніторить.
Пане Олександре.
Почули вас. Дуже дякуємо за участь у нашому ефірі, за відповідь. Олександр Федоришин, заступник голови Фонду державного майна України, був з нами на прямому зв'язку.